Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко. Добрий, мені там он підкинув рекомендації ютубчика, підкинули відосик про там якогось, якщо не помиляюся, волонтера, що нібито там годинничка купив за 50 тисяч гривень, що не є добре і гарно. І це мені нагадало, що я вже багато разів хотів зняти відосичок, відгук. Я дуже задоволений цими G-Shockами, які придбав перші місяці повномасштабного вторгнення московитів, загарбників і окупантів. Двічі їх вже ремонтував, освіжав, там кнопочка одна була зламалася, потім міняли там батарейку. Це все в офіційному сервісному центрі Casio в Києві, я їх відправляв поштою. От ці G-Shock без радіоприймача. Оце я обирав, щоб було без радіоприймача. Чудово себе показують. Дуже гарний годинник.